Давно не робив звернень або заяв у відеоблозі, але сьогодні не міг втриматися, не прокоментувати ситуацію, яка склалася поруч з центральним ринком. З вчорашнього дня місцева поліція почала вживати заходи щодо недопущення торгівлі з асфальту, з тротуарів на вулицях, які примикають до центрального ринку. Моя позиція. Я не просто підтримую дії поліції, я надзвичайно вдячний поліції, що вони почали це робити. Ще раз повторюю, це треба було робити років 20 тому назад. Вирішив звернутися в відеоблозі через те, що є коментарі вже в інтернеті і коментарі ті, хто перекриває вулицю, що нібито їм нема де торгувати. Заявляю абсолютно авторитетно і відповідально. Нахабна, відверта брехня. На ринках міста Рівного обладнаних прилавків на 350 чоловік. Більше того, поруч і на центральному ринку, і на Сагайдачному вільні місця, покрашені прилавки, працює лабораторія і досить символічна плата. Тому заяви, що нема де торгувати, це, ще раз повторюю, нахабна, відверта брехня. Якщо ми йдемо в Європу, то ми йдемо в Європу, бо хтось хоче в туалет сходити через дорогу, скаже, що ж я буду йти до туалета далеко, коли мені тут вигідно сісти. Хтось хоче викинути сміття мимо урни, скаже, що ж мені йти, урна незручно встановлена. Шановні, якщо ми цивілізовані люди, ми встановили собі правила гри. Самі собі. Ці правила гри цивілізаційні, і ми їх повинні дотримуватись. Тому звертаюсь до тих, хто торгує, будь ласка, щиро просимо на центральний ринок, або на ринок Сагайдачний, або на інші ринки. А до мешканців звертаюсь за підтримкою. Це не тільки мені потрібно. Я тут виступаю навіть не як міський голова, а як громадянин. Я як громадянин хочу ходити по чистих, охайних тротуарах.